Сьогодні у Криму було трошки гаряче. Вражено один із аеродромів. Що ще є на півострові такого цікавого, щоб нам би було приємно побачити там стовпи диму?
Ви знаєте, коли кажуть, що в Греції є все, це неправда. В Криму є все, в Одесі трошечки більше. Якщо ми говоримо про російських окупантів, то їх, на жаль, ще дуже багато на території нашого півострова, але завжди, і це підтвердження моїх слів, завжди казав і буду казати, стверджувати, що навіть якщо певна є інформаційна тиша щодо нашого півострова, це не означає, що там не відбуваються якісь події, не проводиться відповідна бойова робота. І, власне, потім підсумками цієї роботи від різних структур сил оборони ми бачимо, з'являються повідомлення про знищення там засобів протиповітряної оборони російських, або в даному випадку звітує Служба безпеки України, аеродром Кіровське, там знищено три гелікоптери відповідно ворога. Перед тим звітувало Головне управління розвідки, пускова установка С чотириста «Тріумф», радіолокаційні станції, тобто об'єкти системи П П О. Ми бачимо, що це дійсно така потужна робота сил оборони, яка зменшує спроможності ворога тут на півдні, зокрема в нашому тимчасово окупованому Криму, і підтверджує тезу про те, що процес демілітаризації Криму, він на сьогодні триває. Це один з базових процесів або етапів звільнення українського Криму, який, ще раз кажу, не зникає з порядку денного, тому там спекотно і не лише у червні, а й в травні, і в квітні. І, власне, відбувається практично, ну, якщо не кожного дня, хоча робота триває відповідна, то, ще раз кажу, такі звіти ми з вами сьогодні бачимо і новини. І це, звичайно, не останні новини, як кажуть, в Україні далі буде. Тому очевидно, що я навіть прихильник і висловлю таку свою версію, що, наприклад, Сили оборони Ізраїлю, вони взяли, скажімо так, за основу дії українських сил оборони, тому що саме Сили оборони України почали в Криму виносити вперед ногами засоби протиповітряної оборони. Для чого? Для того, щоб звільнити відповідно повітряний простір для нашої авіації, для наших бойових комарів, які кожного дня летять до Криму, до речі. Ну, от. Ну, власне, Ізраїль це робив на Близькому Сході. Він звільняв Іран від його протиповітряної оборони і потім вже спокійнісінько літав до інших об'єктів і бомбардував за допомогою авіації.
Ще одне питання, яке хотіла б з вами обговорити, це збільшення кількості дронів. Один із пріоритетних напрямків в обороні України. Про виробництво безпілотників говорили на технологічній ставці. Окрема увага приділялася розвитку технологій країни-агресорки Росії. Про це розповів президент Володимир Зеленський. З цього ж приводу можливостей у створенні дронів доповідало і військове командування, Міністерство оборони, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості і розвідки. Дрони потрібні як на фронт, так і для захисту міст.
Те, про що ми казали, що ми часто знаємо, що з Чауди запускається багато дронів. Наскільки захищений, наприклад, південь, який в безпосередній близькості до Криму, зокрема Херсон, там взагалі, мені здається, дуже легко і швидко все долітає. Наскільки нині це все захищено і наскільки там вистачає засобів для відбиття цих атак?
Ну, якщо сказати, що легко долітає, це не зовсім відповідає дійсності. Щодо Херсону, звичайно, ворог максимально там застосовує мале повітря і ці дрони, які буквально кошмарять наш Херсон, не лише наш Херсон, а ті прифронтові громади, які знаходяться на правому березі Дніпра. Якби все долітало, то я думаю, що сьогодні ми говорили про дещо е, інше, що стосується і Херсону, і правого берега. Тому, звичайно, заходи відповідні вони проводяться. Звичайно, сьогодні технології війни вони настільки змінилися і дуже швидко змінюються, що ну, ще там умовно півроку тому, трошки більше, ми не могли говорити про дрони на оптоволокні. Так, а бачимо, що тут нам доводиться росіян наздоганяти. Номенклатура дронів на сьогодні настільки ця лінійка, вона велика, що важко навіть сказати, хто все-таки сьогодні попереду, десь, можливо, ми відстаємо, але є розуміння того, де треба наздогнати, і в цьому плані працювати дуже багато. Сьогодні, звичайно, тема, ви абсолютно вірно акцентуєте увагу на безпеці наших населених пунктів, тому що, звичайно, люди бачать те, що відбувається з цими шахедними нальотами, цими геранями. Очевидно, що ворог збільшує свої спроможності виробничі, зокрема в Татарстані. І, звичайно, ми говоримо, що ці масовані атаки, вони в систему П П О нашу виснажують, відповідно, завдають більше клопоту і, звісно, треба протидія. Ну, по-перше, протидія, вона є комбінованою з нашого боку і має бути комбінованою, тому що на сьогодні є засоби класичні протиповітряної оборони. Звичайно, ми говоримо про мобільні вогневі групи, які чомусь певні громадяни поспішили, як кажуть, поховати дуже швиденько. Я вам скажу так, що сьогодні мобільні вогневі групи виконують свої завдання. Не про все можемо говорити, але є такі випадки, коли крім М В Г там ніхто не може того шахеда влучити відповідно. Ну, звичайно, ми говоримо про найближчу перспективу, вірніше, та перспектива, яка вже є не лише сьогоднішньою, навіть не вчорашньою. Це про дрони-перехоплювачі. Це не повинна бути кампанійщина. Тепер всі кинули М В Г, давайте будемо займатися лише дронами-перехоплювачами, але це те, що є перспективним і наразі має масштабуватися. І, в принципі, сьогодні ми бачимо, що цей процес, він відбувається, тому що це захист, тому що це життя і безпека наших людей. І це те, що ми ворогу можемо дійсно протиставити. Але найголовніша складова всього цього рецепту, ми можемо ще говорити там про гепарди німецькі, наприклад, ці З Р К, які теж дуже ефективні на полі бою. Ми можемо говорити про це багато, але найголовніше, найголовніша складова – це знищення джерела оці, оцієї біди. Це, звичайно, виробництво цих гераній, гербер, пародій, це все те, що робиться, зокрема, на території Російської Федерації, ну, в тому числі і еф пі ві-дрони. Тому, сподіваюся, наші бойові комарі, вони все-таки прокладуть стежину до Татарстану, вони вже там є, вони вже там були неодноразово, і будуть ці потужності виробничі е, знищувати. Оце те, що на сьогодні є найголовнішим, на мій погляд. Тому сили оборони над цим, повірте мені, працюють. Ну і, звичайно, я думаю, що до цього процесу долучиться майбутня українська балістика, яка, сподіваюся, з'явиться щонайшвидше на полі бою, але нехай першими про це заявлять росіяни.
Та, будемо чекати цих прекрасних звітів. Головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський днями сказав, що все ж таки літній наступ росіян захлинувся. Справді знизилася інтенсивність бойових дій по лінії фронту, яка вам відома?
Якщо ми говоримо про так званий літній наступ, ну він за календарем почався, то він набагато раніше, на мій погляд. Але, власне, маємо те, що маємо. Бліцкригу не сталося, це правда, і очевидно. Тому що ворог намагався прорвати фронт на Сумщині, активізація була і на Лиманському напрямку, в тому числі, вже понад місяць, навіть більше тому, і наприкінці квітня Запорізький напрямок активізувався, там і Придніпровський також почав більш активно дихати з боку ворога. Але зрозуміло, що на сьогодні найголовніше, де ворог зосереджує зусилля, і там у нього, на жаль, є тактичні переваги і тактичне просування, це Донеччина, це Покровськ, це Новопавлівський відтинок фронту, це найскладніші на сьогодні локації. Ситуація є навіть не то, що складною, а дуже складною, відповідно. А з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що, чого хоче досягнути ворог і де він зосереджує свої резерви. Він, до речі, ці резерви якраз на Покровському напрямку і кидає до бою, тому і має ці самі просування. Але знову-таки, ресурс росіян, він не безкінечний. Власне, російські солдати, вони не безсмертні, вони так само дохнуть на полі бою, тому що їх знищують сили оборони. Але, звичайно, нам треба відповідні свої спроможності, свої резерви, тому що ворог намагається на інших відтинках, наприклад, там нас відтягнути наші сили, наші резерви. В будь-якому разі літо буде спекотним, ми вже це бачимо, знаємо, відчуваємо. Але ще раз, бліцкригу не відбулося. Завдяки силам оборони, тому що і контратакуючі інструменти використали, відповідно, подивіться, на Сумщині є кілька звільнених локацій. Плюс до того, що не кажу, що там повністю стабілізовану лінію фронту, мабуть, не будемо там поспішати, але дуже чітко все проявилося. І ознаки цієї стабілізації, і звільнення населених пунктів в нашому прикордонні. Не забуваємо про Курську офензиву, врешті-решт. Ми на Курщині є, на Курщині наші штурмові батальйони і полки виконують свої завдання, так що ворогу тут легкої прогулянки в нас точно не буде.
Ви згадали Покровський напрямок, а від Покровського, від Покровська самого там рукою подати до Павлограда на Дніпропетровщині. Яка нині загроза є для Дніпропетровщини? Бо росіяни люблять розказувати, що вони там майже зайшли, три метри їм лишилось туди зайти і ще щось. Ясна річ, що це вони говорять для своїх і для свого глядача. Яка реальна ситуація, загроза для цього регіону? Із прифронтового, чи може він стати прифронтовим?
Ви знаєте, інколи так. Інколи складається враження, так воно насправді і є, що це ворог говорить не для внутрішнього споживача, не для росіян. Він говорить для українців, які потім, перепрошую, в екстазі зранку прокидаються, не вмиваються, що треба робити перше, а беруть лінійку, міряють мапу, скільки там залишилось сантиметрів до Дніпропетровщини. Цього не треба робити. Ворог на це і розраховує в тому числі. Звичайно, ми бачимо, що у ворога є тут бажання і просунутися, і в тому числі зайти на територію Дніпропетровщини, але знову-таки мета головна – це, звичайно, Донеччина. Але певні маневри ворожі, вони можуть бути здійснені саме через територію Дніпропетровщини. На мій погляд, у цьому є суть всіх цих наступальних дій. Ну і, звичайно, політичний момент ми теж не можемо не враховувати, або навіть так медійно-політичний момент, коли росіянам хочеться хоч щось видати за перемогу. Бо хто звідки ті російські тмутаракані знає, що таке кордони Дніпропетровської області, так, але як звучить? Кордони Дніпропетровщина, тобто, ну, ледве там не півсвіту зразу завоювали. Тому очевидно, що і псошного тут теж вистачає.
Моє останнє до вас запитання стосовно фронту. Пан Умєров сказав, що завершено понад п'ятдесят відсотків фортифікаційних робіт. Наскільки зараз збудовано фортифікацій на таких складних відтинках фронту?
Ну, цю інформацію вам е, остаточно в цифрах будь-яких, е, тим більше абсолютних, ніхто не дасть. Роботи ці наразі тривають і надалі. Є відповідні ділянки, де суто відповідальність несуть інженерні підрозділи Сил оборони. Звичайно, є ті ділянки, де відповідальність за військовими, обласними військовими адміністраціями. Головне, що сьогодні є контроль з боку військових за цими побудовами, за цією фортифікацією. Те, що було змарновано, на жаль, вже є змарновано. Так, проблеми є, м'яко кажучи. Сподіваюся, по певних локаціях нам вдасться наздогнати е, і час, і встигнути до того часу, як росіяни будуть атакувати на цих відтинках або підійдуть ближче.
Пане Сергію, буду вам дуже дякувати. Рада була вас бачити в ефірі «Прямого». Сергій БРАТЧУК, речник Української добровольчої армії.
Навзаєм, дякую вам.